Добрий день.
Ми з Мартою знову вибрались в Карпати, але це наш найбільш неорганізований похід, бо ми до останнього не знали, чи ми взагалі їдемо. Марта хворіла весь час перед походом, я захворів за день до нашого виїзду. І оскільки ми все вирішували в останній момент, то ми просто забігли в офіс, поскидали в рюкзаки спорядження і навіть забули, що їжу з собою в похід треба брати. Але, на щастя, в кемпері їжі ще трохи було, було різних субліматів, тож ми будемо ходити, доки в нас стане їжі, а потім повернемось в цивілізацію. За прогнозом, щодня дощі, тому цього разу ми навіть з собою взяли мембранні куртки і ренкавери, що зазвичай ми не беремо з собою. Але ті дощі нам точно не зіпсують наші плани походити горами. Бо ані наші хвороби, ані дощі не є причиною того, щоб переносити шкільні канікули. Все впирається в них. Тож поки вони тримають, тривають, маємо погуляти.
Ау-ау-ау. Ой.
Молодець, тепер в той бік. Ми ще ста метрів не пройшли, як вже почався дощ. Марта, на щастя, вже в мембранці. Я поки буду йти так, може він скоро і спиниться. О, грім десь гримить. Гроза.
Доброго. Сподіваюсь, нас блискавка не вдарить. Ти йди перший.
Тут, схоже, вже кінець автомобільної дороги, але я бачу, що одна з доріг завертає на гору. Я думаю, нею підемо, бо нам якраз треба отуди десь потрапити, там, де йде зелений маршрут. Марта вже трошки стомилася від гуляння кущами.
Ну, це, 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 це складно.
Це складно, та.
Нам треба йти туди.
Та. Давай домовляємось цього разу маленьких ведмежат не пригодовувати і не гладити.
Чому?
Класний дуже день. Не пече сонце, вже не йде дощ, хоча, може, ця хмара нас зараз наздожене.
Блін, знову.
Єдине, що цей підйом трошки нас так мотивує зібрати сили в кулак і рухатись далі. Каже, сили з'явились.
Так.
Зараз побачимо. Підйомчик такий, звісно, камера завжди не передає всю реальність цього підйому.
Але подужаємо. От на нас суне трошки гроза, вона так боком буде проходити, то ми поки в безпеці.
Ну, ще там трошки.
Та, ще там трохи хмари на нас набігають.
Оточені.
Але поки що все ок. Рухаємось короткими перебіжками на підйомчик. Уважно і не поспішаючи. Нам взагалі нема куди поспішати.
Хіба що кудись там, де нас не вдарить блискавка.
Ми з нею домовимось. Отже, наша спроба залізти тією дорогою зазнала невдачі, бо зріст Марти ще й не дозволяє комфортно йти через зарості ожини. А якщо йти просто так схилом, то він пливе під ногами. Дрібне каміння, все сипеться і їдеш разом з ним. Тому ми міняємо стратегію і будемо таки пробувати йти отією автомобільною дорогою, яка йде неначе ближче до хребта, але в кінці обіцяє різкіший перепад висот. Ну, але подивимось, нас ніхто не змушує туди йти, прям впираючись в своє здоров'я і сили останні. Будемо бачити, що нам захочеться, то і будемо робити. У нас же ж є завжди крайній випадок повернутися в кемпер і зависнути там біля струмочка.
Так. Ну там весело, струмочок є, отже є вода.
Та.
Є е, тепло.
Та. Їжа наче теж є.
Так.
Так що все супер, ми точно не пропадемо. Це яскравий приклад, чому Марті там було некомфортно. Тут бодай тільки десять метрів цих заростей, а там вся дорога, весь підйом був в них. Тут оце вже вони закінчуються, і далі в нас наче відкрите шосе.
О, це чудово.
Привал, перепочинок. І вже звідси видно хребет, куди ми йдемо. От він. І виглядає він наразі височеньким. То нам
Я думаю, що ми не дійдемо, якщо чесно.
Марта налаштована песимістично. Їй, мабуть, сподобалася ідея повернутися в кемпер і там вже розслабитись, їсти, пити і відпочивати.
Ні, я хочу, я хочу кудись на природу більше, в намет.
Намет біля кемпера розкинемо. <laughs>
Але, але я думаю, що ми не... Ну, а нам обов'язково треба на хребет, щоб спуститись до місця, де ми будемо ночувати.
Да, інакше буде ще складніше. Ночувати, я думаю, будемо на полонині Солотвинка в кінці хребта Окерня. Ну, це моя мрія. Але, можливо, Марта реалістичніше сприймає все, що відбувається навколо. У нас ще є годин десь п'ять, може чотири з невеликим світлового дня. І та, звісно, поки що наш план виглядає занадто фантастичним на такий маленький відрізок часу. Але подивимось, можемо зараз як впаримо туди нагору. Півгодини на хребет, півгодини з хребта і три години відпочинку на Солотвинці.
Я думаю, що ми будемо вночі відпочивати.
Вночі та.
Вже не дарма тягли ми бранки ренкавери. Дощ таки припустив добрячий. Довелось вдягати все на себе. І так по небу відчувається, що цей дощ не такий, який швидко пройде. Може, він нас буде супроводжувати ще й пару годинок.
Ні.
Ну, але того дощу не боїмося, у нас достатньо всякого захисту. Тут все неначе для нас. Дорога зараз повернула різко ліворуч. І отак от траверсом іде по схилу. Спробуємо пройти нею. Якщо не вдасться, то вже будемо повертатись, іти до кінця вирубки і шукати дорогу там. Наші перші гірські краєвиди. Гарно? Може, капюшонку вдягай. Це, до речі, наша суперзнахідка. Ота, що полетіла в кущі. Це такі мангові цукерки. Надзвичайно смачні. Я смачніших цукерок просто не їв в житті. Їх якась львівська компанія випускає.
Це Нацбокс.
Нацбокс, да.
Вони.
Така знахідка, що прям не можу нарадітися.
Ну, і горіхи у них смачні, і завжди були смачні все моє життя. І оці ось штучки прям.
Тобі Нацбокс заплатили за рекламу чи, чи як?
Ау.
Лазимо в самих хащах Карпат. Ні стежок, нічого. Ми просто посеред лісу. І це так круто. Немає людей. Шкода, що немає тварин, якось ми ще жодної не зустріли. Але може ще вдасться.
Ну як, ми чуємо пташок. Ми їх не бачимо, але ми.
Пташок, да, дуже багато співає. О! Гроза нам нагадує про себе. Спорудили для Марти будиночок з футпринта. Чекаємо, доки мине гроза, бо зараз вже тут вихід на відріг хребта і не хочеться в грозу на нього вискакувати. Тим паче, що між блискавкою і громом зараз менше трьох секунд, тобто гроза зовсім недалеко. То ми краще поміж суцільної купи дерев перечекаємо її, а тоді вже підемо далі. <laughs> Трохи мокрі, трохи втомлені,
Не трохи. Мокрі, мокрющі.
мокрющі. Але дуже класний підйом. Складний, особливо для Марти. Я не знаю, як вона видерлась, молодець.
А, дякую.
Але класний. Тепер нам зеленим маршрутом бігти до хребта Окерня. І тут же, я сподіваюся, не буде таких сильних перепадів висот. Я ще не ходив ним, тому сто відсотків не знаю. А далі хребтом. Хребтом до полонини Солотвинка. Там трошки підгримує, але десять секунд між блискавкою і громом, тобто все віддаляється від нас. І до нас іде отой от світлий шматочок неба.
Круто.
То ми десь на висоті тисяча п'ятсот, і тут вже перші шматочки снігу великі. Це означає, що там на хребті ще може бути сніг. Але я дуже сподіваюся, що там його дуже-дуже мало. Ми з собою взяли кошенята, щоб було легше йти по снігу. Але навіть з кошенятами то все одно ускладнить шлях. Якщо б снігу не було взагалі, для нас би це було максимальне полегшення. Зараз вже шоста вечора, нам ще десь сім, може вісім кілометрів йти. Воно абсолютно реально, тим паче, що ми вже не деремось десь не знаємо де, а йдемо собі стежками. Але прийдемо ми точно <laughs> трошки такі вже підвтомлені. Але Марта, Марта радіє снігу.
А не під, а втомлені. Ні, але я не хочу, щоб він був на хребті.
Я теж не хочу, щоб він був на хребті. Зараз вже скоро побачимо.
Радіти можна. Радіти можна, але не на хребті. Бо це буде якась радість нещира.
Перший погляд на горганське каміння. І снігу у нас стає все більше і більше. Трошки там знизу так взагалі такий сніжничок був, через який довелось проходити. Ноги трошки помочити.
Ой, ти не проти тут трошки посидіть чи постоять?
Постояти, сидіти, сидіти мокро.
А? Ну, постоять.
Постоять.
А якщо цей камінь впаде кудись або перевернеться, то мітки видно не буде.
Угу.
Мене це страх, що зараз воно зараз все впаде, і я впаду з ним. І все до побачення життя.
Ну ти перевіряй камінці, що вони точно стійкі.
Ну, я перевіряю.
Як твій настрій?
Я мокра, тому мені це не подобається. Штани трошки спадають через те, що рюкзак на них не знаю, що робить. Трошки страшно і ноги болять, але в цілому я рада.
От ті дощі, що нас поливали, зараз пішли далі. У нас вже ледь-ледь щось капає, але може ще щось прийде. Вон хмара ще йде.
О.
Там хмари ще йдуть. Може ще трошки помокнемо.
Сподіваюсь, що ні.
Ну нам головне, щоб без грози.
Так.
Бо дощ то таке, а гроза на хребті то штука неприємна. Отже, у нас крутий поворот подій. Ми тут дістались такої точки, де і каміння багато, і вже великі сніжники. І це ми ще не на хребті. До хребта ще треба підніматися, десь сотню метрів може набирати. І я дуже сильно переживаю, що снігу там буде ще плюс-мінус так само, а може і більше, бо ми насправді зараз на південному схилі, і тут так багато снігу вже. Якщо воно буде з тим камінням перемежовуватись, а Марта вже втомлена, все мокре, слизьке, то повторити історію з травмою з минулого походу то недалеко. Відповідно, як би нам того не хотілося, але нам треба буде повертати назад. І зараз десь пів на сьому, за двадцять сьома, ще десь дві з половиною години плюс-мінус буде світло. І нам за той час треба пройти бодай той суперрізкий спуск, який для нас був підйомом годину тому. А там вже як вийдемо на виположення, то побачимо. Якщо будуть сили, будемо просто йти до машини і вже там в машині відігріємось, посушимось, бо там у нас є величезний акумулятор на три з гаком кіловат години, там у нас є електричні обігрівачі і все таке, і там можна взагалі собі влаштувати хамам з такою вологістю. Або десь дорогою просто будемо вже розкладати намет, якщо вже буде просто темно, або якщо Марта скаже, що в неї вже нема сил, і все. Бо насправді підйом ми здолали офігенно великий.
Великий.
Я взагалі здивований, що ми його здолали. Але оцей сніг, ладно, якби він був твердий, я не виправдовуюся, але я просто вам покажу. Але він такий супер-супер рихлий.
Ти палицю, палицю туди.
Та, і вода в нього, о, вода, <laughs> нога в нього зразу провалюється.
<laughs> Вона провалюється.
Та, і будуть повні кросівки снігу. Тому е, зараз е, виходимо на оцю от точечку, де в нас були круті краєвиди, п'ять хвилин відпочиваємо, дивимось на них і будемо рухатись потрошечку назад. І то вже в стилі ПроПоходи доходити будемо з ліхтариками по темряві, а завтра відсипатись,
А завтра що ми будемо робити?
відпочивати. Десь поїдемо, знайдемо інший маршрут цікавий, чи там десь походимо.
Добре.
Та Карпати великі, не пропадемо. Ну, там такі хмари, з гори з хмар, наче ще одна вершина.
Дуже гарно.
Тільки щось вершина левітує.
Та левітує. <laughs> Там дощем поливає.
<laughs> Ну,
Отака картинка гарна.
ну левітуючі вершини це щось вже на рів- на рівні неможливого, але прикольного. От такий великий, ну, твердий сніг, це чудово.
Твердий сніг, я згоден, це чудово.
Я в ньому ходити можу. Він такий трошки помітний.
Схоже, природа вирішила нас максимально перевірити. На спуску почався вже такий дощ. <laughs> Просто капець.
Все мокре.
Все мокре. Взуття мокре, одяг мокрий.
Штани найбільше страждають.
Та все навколо поливає. Зато яка краса з тими хмарами внизу.
Ага.
І навіть вже дальній гір не видно. Ну, ми йдемо. У нас все добре. Ще кілометри чотири і будемо біля машини.
Ну, як сказати.
Восьма п'ятнадцять вечора ми нарешті доходимо до машини. Спустились, до речі, доволі швидко, але настільки промокли, що вже річки ми не обходили, ми просто переходили їх вбрід. Зараз мокрі, як кліщі, розглядаємо різні варіанти, чи то поїхати у Львів просушитись і завтра повернутися в Карпати походити, чи вже ночувати тут. Але тоді завтра ми взагалі без одягу, бо мокрий одяг ми ніяк тут не висушимо за ніч в машині при всьому нашому бажанні. І тоді нас пропадають ще два дні фактично. Ну, зараз будемо вирішувати, але в будь-якому випадку спершу заберемось в машину, включимо весь обігрів і там вже будемо думати. Як ви зрозуміли з того, що ми сидимо в машині, яка рухається, ми таки вирішили їхати до Львова. Бо не хочеться останні ще пару днів канікул втрачати на сушіння одягу в Карпатах. Ми краще його швиденько посушимо у Львові. І завтра зранку повернемось в Карпати і спробуємо ще десь погуляти. Тому зараз маємо ще три з половиною години до комендантської години, і за цей час маємо домчати у Львів.